Доброго вечора всім. Подосаджувала я всю свою полуничку. Там показувала, висадила два бугра, замовила мальвінку. Потягла була дуже сильно руку, думаю, ну, треба висадити все-таки на бугорчик. Сажу я в основному, мені потрібна ягодка. Думаю, щоб чиста ягодка, вже вирішила накидати вже отак бугорчик. Трошки не хватило, правда, у мене скоб, щоб агротканину хорошо підтягти. Трошки понаходила, отак зробила ще один такий гарний бугорчик. Так що це три моїх нових насадження. Удобрена, оброблена мальвінка. Земля чорнозем у нас, чесно кажучи, земля в нас дуже гарна. Ось дивіться, проливала сразу же, бачите, і гусінічки, все обробила, все ось подохло. Проливала, в мене там було турбопреста, просто велика бутилка і, і виходить термін придатності, то я турбопреста пролила. Антихруща оставалась, турбопреста. Ну, перевагу даю твіксу ґрунтовому, але треба було використати. Все воно стоїть зараз дуже дорого. Ці всі обробки. Ну, результат гарний вон. Повиповзало все по це. Все, полуничка. Ось дивіться. Бачите? Ще я її обробила усім на світі. Отаких три бугорчика накидала. Дуже поспішала. У нас орять всі, я ще нову земельну ділянку он проорала собі, підготувала на наступний рік. Так що працюємо. Так, закінчила я чистити свою полуничку всю. Пообчищала листик, всі усики поубирала, міжряддя поприбирала. Так, оце полочка друга річка в нас. Така вона, ого, гримає, приземливаста. Пізня була дуже висадка, ягодки було мало, я не знаю, що на наступний рік. Все пообробляла. Багато рожків, так я дивлюся на полці. Ось, оброблено, побризкана, удобрено. Внесла ось буквально на днях Подосаджуване. Посадила дуже пізно касетку, дуже пізно посадила. То що посуха, водички не вистачало, ну я думаю, все буде добре. Позачищала всю ягодку. Кирпичі лежать, агротканини бува накриваємо. Я накриваю. Дуже сильно бува десь погано затягну, то ще кирпичами трошки вусика. Ну це вусика не буду я їх садити, хватить. Дуже заморилася за цей рік. Азія. Оце стільки рожків. Рожків стільки. Ну, я думаю, що я рожки уже навесні, отут де по три рожка хорошо, а було там і набагато більше. Все-таки я рожки повикидаю трохи. Дуже багато рожків. Азія. А це в мене Сандрочка. Отакі міцні, гарні, багато рожків. Вже робиш зранку до самої ночі, нічого не встигаєш. Це в мене невдала вже трьох, третя річки бріли. Не було часу її викидати. Думаю, хай залишається. Подивлюсь, що на наступний рік буде. Не розсади я з неї нічого не беру, ну, взагалі не береться з пізньої. А як перероблять бугри, все перекопувати, то краще вже нових рядків накидати. Так, це в мене ще що? Брілка. Це мій улюблений сорт. Ішла в цьому році антистресом. Не вистачало води, сухо, сухо дуже було. Вичищені рожки, дивлюся, зелене гарне листячко поотходило. Всім проходила вже. Отак. Там трошки подосаджувала. Прийшла мені там посилочка з агромагазину. Ну, розсада така, звісно, <clears throat> не беру я там. То вже досадила, подивлюсь, що на наступний рік буде. Отак темніє швидко. Так що все чистенько. Я люблю, коли чистенько, все гарненько. А там пер'я трошки повиходила, ну, вже з весни його оброблю там. Трошечки пройдуся. Так що так. Чисто і красиво. Все. Слава Богу, все удобрили.
Плани були до кінця жовтня все зробити. Встигла. Все посадилось, обробилось. Отак красивенько і чистенько треба, щоб було. Ось. А це вже, короче, радость у меня. Азія моя, Азія. Так що, не знаю, вкривати мені її не вкривати. На зиму у мене є гра тканина біла є з п'ятдесятої плотності, в тому році вкривала. Дужки. Дужки. Тут в мене бігала собака, поламала пару дужок. Ой. Так, іти. Іти доробляти ще свою роботу. Треба все закінчувати. Листячка. Ще пообрізала я вусики і трошки старого так листя. Дуже не обрізала. Тут гарне зелененьке. Хай б щоб перезимувало мені гарно. Оце отакі в нас справи. Біжать, дороблять роботу, поки ще видно. Подивимося, що у нас буде на наступний рік. Ой, треба, щоб все було хорошо. Так що всім гарного дня.